Друзі, доброго дня! Хочу вам показати такий будиночок в Америці. Тут в нас виходить два гаража. Один на дві машини і другий також на дві машини. І два входа. Так. Тут світла ще немає. Будинок ще не зданий в експлуатацію, відповідно, світла ще немає, але є природнє світло. Так, тут у нас якась кімната. Можливо, це гардеробна. Коли заходиш з гаража, то можна свій одяг залишити. І потім ми попадаємо у вітальню. Вітальня досить простора, вона зонована. Ось видно одну зону. Це зона їдальня. Тут десь, ну, якщо в наших мірках рахувати, десь квадратів, напевно, 15 кімната. Ось тут можна поставити великий обідній стіл. Тут багато світла, вихід на терасу, багато освітлення зверху. Ось, і тут камінна така зала, досить велика, величезний камін. Давайте підійдемо ближче, подивимося, чи він схожий на настоящий камін, тому що дуже багато американців ставлять газовий камін, а тут схоже на те, що це є на дрова камін. І ось така величезна кімната. Так, схоже, що тут у нас буде кухня. Ось видно під витяжку труба. Ось тут будуть стояти кабінети, так називаємо. До речі, американці ці ящики називають кабінетами, а ось тут все підведено для так називаємого острова або island, як називають його американці. І отам можна збоку також поставити якісь тумбочки. Отак виглядає вітальня. Тут є вихід, розсувні двері, досить якісні. І вихід на терасу. Гарненький вид, великі камні. Так.